Бруківка тут, бруківка тут. Друзі, вітаю! І сьогодні ми говоримо про бруківку, а точніше ми сьогодні у такому королівстві або міні-королівстві бруківки. А чи знали ви, що оця бруківка, от, от оця бруківка, вона вже з хмельницькою пропискою, але з бердянським характером або бердянським корінням? Це підприємство Валерія Подколзіна, переселенця з Бердянська. Вдома він займався улюбленою справою, але після окупації московити забрали у нього весь бізнес. У Хмельницькому Валерій розпочинав все з нуля. Історія Валерія Подколзіна. Далі. Пане Валерію, доброго здоров'я!
Доброго здоров'я.
Як починалося все? Де народилася та бруківка? Знаєте, ми казали, що то вже вона з хмельницькою пропискою, але або бердянське коріння, або бердянський характер. Вам як більше подобається?
Мені подобається і так, і так. Географічно ми тут, але родом ми звідти, з нашого рідного міста, тому нам і тут комфортно, так що можете сказати, що це Хмельницька бруківка. Ну і там це ж наш дім, тому ви завжди можете сказати, що тут присутнє бердянське коріння, так що тут ви сто відсотків попали в ціль, да, все правильно ви кажете.
З чого починалося саме у Бердянську?
А, закінчив економічний університет, вирішив повернутися додому. В Києві вирішив не, зупин... не залишатися, тому що велике місто, великий потік постійно, ти в дорозі. Ну, хотілося комфортного життя. Повернувся додому, подивився, що на ринку є в нас, ну, це перспективний напрям, виробництва якого в нас немає, не було. Там, це був дві тисячі, я вам зараз скажу, дві тисячі п'ятий рік це був. А, і ми фактично були одні з перших, хто почав це робити. І от воно потихеньку-потихеньку все пішло цими ручками. Я починав, зі мною люди, потім ми трошки більше, більше почали додаватися якесь обладнання. І люди працювали, я, а я продавав, керував, і якби поступово ми розвивалися і розвилися до найбільшого підприємства по, по ну, я можу сказати, по Запорізькому регіону це точно. Ну, в топ три Запорізького регіону по нашій області ми входили сто відсотків.
Тобто, умовно кажучи, пляжі Бердянська – це була ваша бруківка?
А база відпочинку.
База...
І ні, ну на пляжах у нас же ж, це ж, це ж було теж модно, а, пляжі, ліжаки, все таке, а там бари, дискотеки, і теж на самих пляжах нашої бруківки теж було виложено немало, але в першу чергу це, звичайно, були бази відпочинку, ну і приватне подвір'я.
Номенклатура, скільки видів було саме у Бердянську і скільки змогли тут відновити?
В Бердянську було дуже багато. Ми, Там різних варіацій. Ну, по кольорам ми не беремо, ми беремо суто форми, да? Тобто, тому що кольорів взагалі, взагалі може бути безліч. Десь приблизно до п'ятнадцяти видів бруківки в нас було. Тут, на жаль, починаючи в умовах, ну, дуже обмеженого бюджету, ми, на, на жаль, не змогли е, ну, все, що ми хотіли сюди е, застосувати свої надбання, які в нас були в Бердянську, да, тому ми обрали найпопулярніші у нас форми. Ну і виявилося, що вони так само популярні і тут, чесно кажучи. Тобто в нас вийшло так, що ми, знаючи ринок, ми особливо з вподобаннями людей і тим, що зараз модно, ми особливо не помилилися. Тобто те, що було модно у нас, от якраз ми зараз з вами говоримо про старе місто, ви цю бруківку можете бачити на всіх тротуарах, на всіх парковках, у всіх бабусь, дідусів або молодих людей, які собі будують будинки. Це не старіюча класика. Хоча, ну, її ми робимо, мабуть, найбільше за все. Хоча вона потихеньку починає відходити. Зараз там широкоформатні, такі новомодні є варіанти. Я, ну, підемо трохи далі, далі покажу вам, є там у нас Гармонія, Авеню, вони теж користуються дуже великим, дуже великим попитом.
А показуйте, пане Валерію, е, знаєте, от фактично, якщо говорити про бруківку, починати з нуля ви, м, ви перевезли сюди щось, крім знання і крім бажання працювати.
Сім'ю і дітей.
Все.
Більше нічого. Все лишилося там. А, от те, що, про те, що ми говорили, бруківка називається «Гармонія». Е, до речі, можу похвалитися, що в Хмельницькому, точно, по Хмельницькій області не скажу, <clears throat> цю бруківку не виробляє, таку форму не виробляє ніхто. Колір може десь хтось може повторити, хоча кольори у нас ексклюзивні, але саме такої форми немає ні в кого, тільки ми її виробляємо, і вона у нас, до речі, користується великою популярністю. Ну, це ми фактично три роки знаходимося на цьому ринку, ми масштабуємося і постійно щось робимо, якісь кроки вперед. Починалося все, в нас теж багато було ручної праці, багато в нас було, ну, такої важкої праці. Ми, побачивши тут перспективу, ми автоматизували виробництво, тобто полегшили, як, ну, ну, наскільки це можливо, неможливо в нашому бізнесі без, без рук, на жаль.
З чого народжується бруківка, покажете?
Звичайно. Е, я би дуже хотів, звичайно, щоб ви побачили, як у нас висипаються інертні матеріали. Тут все дуже просто. У нас е, висипаємо, висипаємо на площадку е, наші матеріали, з яких складається бруківка, е, які ми купляємо на кар'єрах. Е, тобто тут один матеріал, це щебінь, там відсів, ну або мучка, як, як його дуже часто місцеві називають. Е, потім це все ми загружаємо погрузчиком е, в бункера, з яких це все буде зараз заїжджати в мішалку, тому запрошую вас в цех, давайте я вам все далі покажу.
Ось якраз, якщо ви зараз побачите, іде якраз насипання цих інертних матеріалів. Тут внизу ваговий транспортер. А зараз включається лента, по якій, отут ви можете це побачити, по якій всі матеріали піднімаються і попадають в бетономішалку. Там відбувається процес замішування матеріалу, і потім по ленті готова, готова суміш вже йде в бункер, де працює оператор, е, і який вже відповідно із, е, із цієї суміші роблять вже бруківку. Якби. Кольору вона набуває, ми додаємо барвники. Е, вся бруківка пресованого, а ми зараз з вами присутні на виробництво саме пресованої бруківки, вона вся робиться з двох слоїв. Е, верхній і нижній. Е, нижній слой е, у нас для міцності, тобто, щоб машини заїжджали, щоб вона тримала. А верхній слой у нас для того, щоб е, бруківка не витиралася. Тобто там дві різних суміші. Тобто верхній слой – це одна суміш, нижній е, слой – це друга. А верхній слой додається, в пресованій бруківці тільки верхній слой додається е, барвник. Потім це все у нас заїжджає в сушильну камеру, де ми обробляємо нашу бруківку відкритою парою. І на ранок вона вже має сімдесят відсотків марочної міцності. Тобто, по суті, ви на другий день, е, е, точніше, нашу бруківку на другий день після її виробництва вже можна вкладати. Ну, сюди вас заводити не буду, у нас тут свої секрети, якщо ви не проти. Да. Ну, тобто воно виглядає так. Е, тобто в нас е, і там всередині йдуть труби, е, по яким е, йде не вода, а пар, по яким іде, отаким напором е, вона париться, потім відкриваються двері, е, вона вивітрюється, і ми все це вивозимо на площадку, де ми бруківку цю складаємо і вже формуємо в такі піддони, які ви вже бачили там на складі.
А форма ця відразу там робиться? Чи фактично, от дивіться, оцей шматочок, він як суцільний, а потім його, воно як витискується, чи це вже готовий продукт?
Так. Да, це виходить, прес працює, пуансон заходить в матрицю, і от ми якраз зараз бачимо цикл, і в момент відбувається вібрація, і потім піднімається матриця, і, як ви правильно сказали, вона витискається і лягає на піддон. Тобто оцій бруківці, про яку ми зараз з вами говоримо, яку я зараз беру руками, їй, ну, секунд двадцять. Як. Тобто ми її вже можемо взяти в руки, я можу вам її показати, ми можемо її з вами зважити, ну, якби і все таке. Тобто, і за рахунок того, що бруківка пресується, ну, ми її можемо з вами потримати рук, в руках. Якщо там е, були проблеми з якістю або плотність бетону була б не дуже, ну, ми б зараз з вами її просто не взяли. І все.
Це вже готова бруківка, яка просто вистоюється і їде.
Е, пропарюється, да, пропарюється, потім складається, пакується і вивозиться на склад, е, ну, для того, щоб доходити до вже тих кондицій. Ми жодного дня ще не працювали на склад, у нас всі замовлення йдуть наперед, тобто нам люди приносять передоплату, ми формуємо замовлення і, виходячи з цих замовлень, формуємо графік своєї роботи. А, але по факту, якщо б, наприклад, ви б зараз ви захотіли бруківку, принесли б мені гроші, я б вам би почав би її робити зараз, то, в принципі, там, якщо сьогодні у нас умовно там понеділок, то я думаю, що в середу, в четвер, якщо вам терміново, ви б могли б її забрати. Але я, як виробник, попросив би вас все-таки почекати ще хоча б тиждень, щоб вона постояла на складі, щоб вона дійшла до потрібних кондицій.
Вся техніка, яка тут є, ви вже тут все закуповували?
Так, ну ми ж з вами вже почали розмову про те, що е, нам нічого не з Бердянська не, не дали нам нічого забрати. Ми хотіли, але окупація настала дуже швидко. Привезли тільки, тільки те, що ми надбання, тільки ті досвід, досвід, знання, да, там формули, тому що я постійно щось на своєму виробництві вдосконалював, ми постійно експериментували, додавали, робилися, робили кращу суміш.
І знання, так?
Інколи не завжди виходило, звичайно, інколи були і проблеми, але ну, це ж досвід, ну, він без помилок не, не буває. Тому тут ми... Ну, давайте так, скажімо так, якщо б держава до нас би не поставилась серйозно, так як вона поставилась, нас би, можливо, тут би і не було, бо е, ми звернулися до е, Державного банку, ну, в даному випадку Ощад можна було будь-який, але так вийшло, що ми звернулися до Ощадбанку, і вони надали нам кредит на це обладнання, яке ми от, і понині виплачуємо.
Тобто ви починали життя в Хмельницькому з кредитної історії.
Ну, ми зараз в кредитній історії живемо, якщо чесно. Ну, от прям, от, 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 от прям е, у нас, ну, от я, я конкретно за себе я кажу, да? Ну, немає свого житла, тому що, ну, зараз немає можливості його купити, всі гроші, які були, і включно з кредитними, всі тут. Е, немає е, там можливості, та, ну, просто немає для багато чого можливості. Тобто ми зараз, по суті, тут виживаємо. І це е, одна з відповідей на питання, яке я знаю, я знаю, що ви мені задасте, бо мені часто його задають. Да? От як ви взагалі тут працюєте і чого ви не боїтесь, не боїтесь конкуренції? Е, та тому ми не боїмося, тому що ми, я тут працюю сам, тут хлопці мої працюють самі. І, по суті, кожен із нас тут виконує функцію за двох, трьох, чотирьох людей. У нас немає роздутого штату, ми всі тут живемо і працюємо як одна сім'я. І це допомагає нам оптимізувати витрати.
В Бердянську вас забрали, я так розумію.
Так, так.
Повністю все.
Все забрали, так. Да. Ну, там дуже багато історій, але я думаю, це може для якогось іншого сюжету, бо я можу про це довго розказувати. Мені навіть пропонували, ну це якщо так коротко, мені тричі пропонували е, звіт Знаходячись тут, повернути е, керування над моїми підприємствами, тому що, очевидно, ті люди, які м, забрали мої підприємства, там воно було не одно, і не тільки виробництво бруківки, а було ще дуже багато напрямків, е, вони не зрозуміли, що все зав'язано було на, на мені, і що в- прийти і просто вести бізнес отак, ну, особливо в окупації, не вийде. І вони почали шукати на мене виходи, почали дзвонити якісь люди і казати, ну давайте ви тут будете сидіти, керувати, ви нам будете казати, що нам робити, ну і там е- прибуток будемо навпіл, ми вам будемо як, якось там через криптовалюту чи якось ще присилати вам гроші, щоб і ви заробляли, і ми заробляли. Ну, це було вище, вище моїх сил, вище моєї совісті якоїсь. Я кажу, я сказав, ні, давайте так, або, ну, або ми повернемось додому під українським прапором, або нехай воно там все згорить. Ну, а які ще варіанти? Ну, в мене діти, як я їм маю дивитися в очі? Тобто е, нас щоденно м, накривають шахедами, ракетами, а ми е, ведемо бізнес там, платимо податки, е, за які купляють і стріляють по Охматдиту е, ракетами. Ну, я, наприклад, собі цього уявити не можу. Може, хтось може і з цим може спокійно лягати спати, я, на жаль, не можу. Тобто я е, вважаю, що прямо тут і зараз я все роблю правильно для майбутнього, в тому числі своїх дітей, ну, свого, своєї сім'ї, звичайно, якби, і людей, які мене оточують і які зі мною тут працюють.
Насамкінець, пане Валерію, е, сміливість, бажання працювати, бажання заробити, бажання адаптуватися, бажання забезпечити свою сім'ю. У чому формула успіху? У чому формула бізнесу?
Ви все, ви все, ви, ну, навіть мені не, не залишили жодного, жодного пункту не залишили, тому що е, е, те, почати тут бізнес, це особисто для мене було дуже великим викликом. Ну, дуже великим викликом. З нуля, незнайома територія. Ну, давайте будемо чесні, не, не дивлячись на те, що ми знаходимося разом в Україні, в нашому, да, домі, е, в нас все одно там трошки різний менталітет, да, тобто нас розділяє тисяча кілометрів, і ментально ми трішечки різні. Е, е, ну, і там багато моментів ми розуміли, що якщо війна затягнеться, то нам тут буде важко. Ну, дуже важко. І по, по суті воно так і є, ну, нам дуже важко прямо зараз. Ми, е, ми на, на оптимізмі, в нас є робота, в нас є замовлення, ми працюємо. Мотивація довести самому собі, що я чогось вартий, що воно не просто мені впало з неба, а що я, е, що я цього вартий. Показати приклад своїм дітям про те, що що б не сталося в цьому житті, не можна ніколи опускати руки. Ну, не можна, в зашморг можна залізти завжди. Це як останній варіант, але ми маємо показати своїм дітям, що не можна такого робити ніколи, особливо, коли в тебе є сім'я, відповідальність і люди, які стоять за тобою. Е, ну, про прибуток я теж не буду казати, ну, я і не буду кривити душею. Так, звичайно, хочеться е, купляти собі одежу, купити собі будинок, купити собі машину. Ну, на жаль, поки що не виходить, але ми до цього, ми прагнемо цього, ми сподіваємося, що війна закінчиться і у нас тут буде якесь економічне диво, а там побачимо.
Дякую вам дуже.
<laughs> Все, всього найкращого.
Успіхів, дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, це була історія Валерія Подколзіна, переселенця з Бердянська. Це історія боротьби, історія сміливості, історія успіху та історія надії. Отож, до зустрічі у наступній формулі бізнесу.